На затишному горищі, наповненому забутими скарбами та запорошеними меблями, стояла маленька дерев'яна скриня. Її поверхня випромінювала м'яке світло, що заповнювало простір навколо. На стіні висіла стара картина із зображенням таємничого пейзажу. Її кольори вицвіли, але все ще зберігали відтінок магії. Одного сонячного дня цікава дівчинка Єва натрапила на скриню, досліджуючи горище. Її очі розширилися від подиву, коли вона обережно підняла кришку і побачила пензлик, що лежав усередині. Його щіточка переливалась небаченими кольорами, і Єва відразу зрозуміла, що це незвичайний пензлик. Єва невпевнено простягнула руку і взяла пензлика. Коли її пальці стиснули гладку дерев'яну ручку, вона відчула поколювання в руці. З хвилюванням дівчинка невпевнено змахнула пензликом у повітрі. На її подив пензлик ніби ожив, сяючи яскравіше з кожним помахом. З подивом Єва почала малювати чарівним пензлем. Коли вона рухала ним в повітрі, яскраві кольори спалахували, танцюючи навколо неї. Її витвори набували форми, наповнюючи горище світлом і радістю. Коли Єва розчинилась в магії своїх картин, раптовий порив вітру пронісся горищем і переніс дівчинку та її творіння у фантастичний світ, де панують кольори. З широко розплющеними очима та серцем, сповненим хвилювання, Єва потрапила в надзвичайну пригоду, про яку навіть не мріяла. Єва з подивом озирнулась навколо і побачила барвистий пейзаж, не схожий на жоден з тих, що зустрічала раніше. Височенні дерева тяглися до неба, їх листя переливалось тисячами відтінків. Блискучі річки звивалися, відбиваючи яскраві кольори, що їх оточували. Доброзичливі створіння, створені мазками фарби, зустріли Єву теплими посмішками. Із пензлем у руках Єва вирушила досліджувати чарівний світ навколо себе. З кожним штрихом вона додавала ще більше краси та дива і без того барвистому пейзажу, малюючи квіти і заходи сонця, що розфарбовували небо у відтінки рожевого та оранжевого. Однак подорож Єви не обійшлась без труднощів. Дорогою вона зустріла лиходія Сірого, який намагався позбавити світ кольорів, залишивши його нудним і млявим. Зі злою посмішкою Сірий вирішив перешкодити зусиллям Єви та занурити колись яскравий світ у темряву. Єва сміливо протистояла Сірому, сповнена рішучості захистити барвистий світ, який вона полюбила. Завдяки швидкому мисленню та силі свого чарівного пензля вона перехитрила Сірого, малюючи перешкоди, які не давали йому здійснити свій злий план. Останнім помахом пензля Єва перемогла відтінки Сірого та знову відновила колір у світі.
Чарівні істоти та пейзажі раділи, повітря наповнилося радісним сміхом і яскравими відтінками. Єва зрозуміла, що її пригода добігла кінця. З вдячним серцем вона попрощалася зі своїми новими друзями, знаючи, що магія пензля залишиться з нею назавжди. Поглянувши востаннє на барвистий світ, який вона допомогла врятувати, Єва повернулася додому. На горище, де почалась її пригода, Єва обережно поклала чарівний пензлик назад у скриню, знаючи, що його силу потрібно захищати та берегти. Дівчинка закрила кришку, м'яке сяйво щітки зникло, залишивши тільки спогади. Залишаючи горище, Єва помітила щось дивне на старій картині, що висіла на стіні. Вона почала мерехтіти, її кольори ожили. З посмішкою Єва зрозуміла, що це лише початок багатьох пригод, які попереду.